Всім привіт! От скажіть, чи може поет, який писав доволі похмурі вірші зі збірки «Депресивний синдром», стати улюбленим казкарем для тисяч дітей? І знаєте що? Виявляється, може. Сьогодні ми розкриємо просто дивовижну історію Івана Андрусяка, автора, чиї книжки, можливо, якраз зараз вивчають у школі.
І ось тут, знаєте, криється його головний секрет. Його суперсила – писати саме для тих, хто думає, що не любить читати. Він створює такі історії, які захоплюють з перших сторінок і доводять – книжки можуть бути набагато цікавішими за будь-які гаджети.
Але знаєте, що найцікавіше? Він не завжди був таким добрим казкарем. Зовсім ні. Його творчий шлях починався з абсолютно іншої, набагато похмурішої території. Це історія про те, як поет-бунтівник перетворився на того, хто пише такі теплі й світлі казки.
Так от, усе почалося на Гуцульщині, а в буремних дев'яностих він став частиною такого, знаєте, експериментального гурту «Нова дегенерація». Тільки вслухайтеся в назву його першої збірки «Депресивний синдром». Це була дуже складна доросла поезія. І так тривало до дві тисячі п'ятого року. А тоді сталося щось, що перевернуло все з ніг на голову.
Тобто, подивіться, з одного боку такий похмурий експериментальний світ його ранньої творчості, а з іншого – світ, за який його обожнюють діти. Теплі вірші, як от «М'який пухнасте» і веселі герої на кшталт «Чакалки». Ну, ця зміна просто вражає, правда ж?
І отут найцікавіше, що ж такого могло статися, щоб поет із таким серйозним доробком так кардинально змінив свій стиль? Яка подія стала тим самим поворотним моментом?
А відповідь, насправді, дуже зворушлива. У дві тисячі п'ятому році у Івана Андрусяка народилася донечка Стефа. І він, як будь-який люблячий тато, почав просто для неї вигадувати віршики та історії. І ці перші імпровізації, створені з батьківської любові, сам того не очікуючи, відкрили в ньому зовсім інший талант – талант дитячого письменника.
І от з цього моменту почалося щось зовсім нове в його творчості. Давайте зазирнемо у дивовижний світ, який він спершу створив для своєї доньки, а згодом і для мільйонів інших маленьких читачів.
Стефа і її чакалка, Вісім днів з життя бурундука, Третій сніг. Впевнена, ці назви багато кому знайомі, адже чимало з цих творів уже у шкільній програмі. І так, можна легко здогадатися, головну героїню повісті про чакалку він назвав на честь своєї доньки, Стефи. Але знаєте, писати книжки – це лише частина його великої місії. Це, так би мовити, тільки верхівка айсберга. Іван Андрусяк робить для дитячої літератури набагато більше.
Він – головний редактор видавництва «Фонтан казок». Уявіть, він ніби такий собі шукач скарбів у світі літератури, знаходить нових талановитих авторів, часто зовсім молодих, і допомагає їхнім історіям побачити світ. Тобто завдяки йому хороших дитячих книжок в Україні стає все більше. І в нього є такий особливий принцип, який він називає «жива література». Це коли книжка народжується не тому, що це якийсь бізнес-проект, а тому, що автор просто не може не розповісти свою історію. Це ті самі твори, що йдуть від серця і говорять безпосередньо з душею дитини.
Ну що ж, а як народжуються його власні історії? Давайте зазирнемо за лаштунки і подивимось, як працює цей дивовижний казкар. Його творчий процес – це справжня магія. Виявляється, він не сидить годинами за столом, ні. Його історії народжуються під час прогулянок, коли він просто ходить і думає. Він робить якісь нотатки в блокноті, а потім під час короткої відпустки сідає і записує вже готову казку, яка повністю визріла в його голові.
А зараз розповім один кумедний факт, таку собі сімейну легенду. Андрусяк вигадав, ніби його робочий стіл стоїть точнісінько на тому місці, де колись сидів і мріяв сам Тарас Шевченко. Звісно, це жарт, але він чудово показує, наскільки для нього важливий зв'язок з великою українською літературою.
Його робоче місце – це справжній маленький музей. Тут і портрети історичних постатей, і фігурка Сковороди, і лялька-зайчик, подарована театром. Але найголовніше, знаєте що? Це малюнок доньки і величезний пакет із листами та малюнками від маленьких читачів з усієї України.
І знаєте, коли в Андрусяка якось запитали, який літературний персонаж йому найближчий, він назвав Моз з чорнильної трилогії. І ця цитата ідеально пояснює, чому. Як і герой книжки, він готовий буквально на все заради двох головних речей у своєму житті – доньки і світу книжок.
Звісно, така відданість справі не могла залишитись непоміченою. Його добрі історії отримали визнання не лише в Україні, а й далеко-далеко за її межами.
Тільки послухайте, він лауреат престижної премії імені Лесі Українки. Його повість «Вісім днів із життя Бурундука» увійшла до світового каталогу найкращих дитячих книжок «Білі круки», а нещодавно його номінували на меморіальну премію Астрід Ліндгрен, а це, на хвилиночку, найголовніша нагорода у світі дитячої літератури. Її ще називають Нобелівською премією для дітей. Але це ще не все. Крім усього, Іван Андрусяк ще й блискучий перекладач. Він подарував українським дітям, уявляєте, понад тридцять світових бестселерів з англійської та польської мов, відкривши для них нові дивовижні світи. Історія Івана Андрусяка доводить, що натхнення, яке народжується з любові, може змінити все і подарувати радість мільйонам. І це змушує задуматися, а раптом усередині кожного з нас теж живе дивовижна історія, яка просто чекає свого часу, щоб її розповіли?